Російський гуморист та шоумен Максим Галкін сьогодні вперше заговорив українською і відповів, чому продовжує стежити за пропутінськими артистами. Спостерігаю глибину падіння, детальніше за декілька секунд. Алла Пугачова також не мовчить. Вона робить нову заяву і називає своїх переслідувачів з Росії жалюгідними та брехунами. Але незважаючи на ці заяви, Пугачова та Галкін продовжують жити в Ізраїлі, ходять на концерти. Останній концерт були на Би-2, також там виступав Андрій Макаревич. І показують сьогодні, як вони виглядають. Максим Галкін публікує цю світлину, де Алла Пугачова похвасталася стрункими ногами біля басейну і показала свою донечку, яка, бачимо, у шкільній формі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Отже, до новин. Російський пародист Максим Галкін, який від першого дня війни підтримує Україну, відповів, чому продовжує стежити в соцмережах за пропутінськими артистами. Неочікувано для шанувальників свій коментар він написав українською мовою, адже питання поставила українка. Артист запевнив, що не підтримує позицію пропагандистів, а також пропутінських артистів, а просто спостерігає за тим, як глибоко співвітчизники падають. Відповідне повідомлення він залишив під крайнім дописом в Інстаграм. Все, звісно, добре, але питання, чому ви всі досі підписані на Гагаріну, Газманова, Бабкіну, Доліну, Баскова та інших людей в лапках, які підтримують війну, а вони на вас? Запитала українка у пародиста. Максим Галкін не залишив коментар без відповіді та навіть спробував перекласти її на українську мову, за що нижче йому подякували сотні інших підписників і авторка запитання. Гуморист розповів, що деякі його пропутінські колеги відписалися від зірки через його антивоєнну позицію. Проте сам він не хоче бути дріб'язковим і чинити аналогічно. Спасибі за питання, відповідає Галкін. Бути підписаним не означає бути з ними згодним і не означає, що я продовжую спілкуватися з ними. Були в моєму житті випадки, коли підписка означала підтримку, але в цій ситуації це не так. Від мене деякі колеги, друзі відписалися. Не хочу бути дріб'язковим і подібним до них. Я спостерігаю глибину їхнього падіння, сказав артист. Нагадаю, що росіянин після повномасштабного нападу РФ на Україну покинув дім і більше туди не повертався. Він неодноразово висміював пропаганду та підтримував Україну пожертвами.
В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы, все не мы. А мы чего там делаем? Глубокие соболезнования всем родным погибших и светлая память.
Але якщо ви думаєте, що Галкін почав підтримувати Україну лише після повномасштабного вторгнення, то ви помиляєтеся. Максим зазначав, що з Володимиром Зеленським вони працювали багато, дружили також. І також він зазначав неодноразово, що він наполовину єврей.
И никогда не было мысли скрывать, что мама еврейка. И я стал сталкиваться с хейтерством в интернете, да. И до сих пор это в какой-то мере проявляется. По мироощущению могу себя назвать и евреем, и русским. Это важно. Я с большим опасением смотрю за тем, что происходит сейчас в Украине, потому что тот факт, что президент Украины еврей,
Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні важливу розмову з прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком.
При сложившихся обстоятельствах и достаточно сложным положением Зеленского, меня не очень радует. При любых непонятках в таких странах, как Украина или Россия, все это может заканчиваться одним.
Готуємо максимум можливих потрібних рішень.
Это может заканчиваться погромами. И я это действительно боюсь очень.
Дружина Максима Галкіна, примадонна Алла Пугачова, також не мовчить. Недоброзичливці продовжують псувати життя Аллі Пугачовій та її чоловіку Максиму Галкіну. Нещодавно на ізраїльському телебаченні вийшло розслідування місцевого журналіста Равіва Друкера про репатріантів з Росії. Насамперед, чоловік вирішив перевірити Аллу Пугачову та Максима Галкіна, які після вторгнення Путіна в Україну терміново отримали громадянство Ізраїля та усіли на землі обітованій. Схоже, спроба знайти якусь зачіпку, щоб досадити зірковій парі, дала результат. Зокрема, було заявлено, що права вважатися ізраїльтянами зірки нібито не мають. Річ у тому, що після реєстрації шлюбу Алла та Максим ще й повінчалися у православній церкві. Це означає, що Галкін прийняв хрещення та зрікся юдаїзму. Ізраїльські закони позбавляють юдеїв, які свідомо змінили віру, права та репатріацію. Таким чином, Максим Галкін на момент переїзду нібито не мав права скористатися ізраїльським законом про повернення, так само, як і його дружина, яка зовсім не має єврейського коріння. У відповідь на таке гучне викриття Пугачова не стала мовчати. У її мікроблозі в Інстаграм з'явився новий допис, присвячений колишнім землякам. Багато хто мене питає, яким чином я виношу замовне цькування нашої родини. Як? А ось так. Це вид з мого вікна. Грудневе небо над землею обітованою. Дивлюся на небо і кажу: Господи, пробач цих жалюгідних продажних.
Лицемірів і брехунів, бо вони не знають, що творять. Ось і все. Всім привіт, написала співачка під знімком сонячного краєвиду. Сьогодні ж Максим Галкін показав Аллу Борисівну з дев'ятирічною донькою Лізою. Знаменита артистка постала у шкіряних міні-шортах та чоботах-панчохах. Алла Борисівна знялася разом із молодшою донькою Єлизаветою біля басейну. Дівчинка одягла шкільну форму, яка складалася з білої блузки та спідниці. Ну, Алла Пугачова виглядає гламурно на цій фото. Напередодні пара побувала на концерті гурту Би-2 у Тель-Авіві. Подружжя повеселилося під хіти музикантів на виступі за участю Андрія Макаревича. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Мене звуть Ростислав Калацинський. Слава Україні і вперед до перемоги!
Иди сюда. Подожди, нормально. Итак, мы с Гарри сейчас снимаемся на фоне заката. Так, все хорошо, Гарри? Включи солнце.